На жаль, батальйон зараз вибув, я не буду називати цифри, але далеко не в повному складі на виконання бойового завдання. Є суб'єктивні і об'єктивні причини. Ще частина військовослужбовців проходить до навчання в навчальних центрах по своїх спеціальностях, щоб бо була дадана військова техніка, їм треба навчитися на ній, воювати і її експлуатувати відповідно. І крім цього, чимала кількість хворих і, на жаль, є така категорія військовослужбовців, як відказники. Їх теж немало, я вам скажу. Навіть військовослужбовці, ті, хто поїхав в зону АТО цього батальйону, вони навіть і не жалкували, що більшість цих людей залишається тут, бо їм з ними виконувати бойові завдання, а від неадекватних людей, у якого зброя в руках, вони навіть бояться, чого очікувати, розумієте, в тих бойових умовах. Тож далеко не в повному штаті батальйон поїхав в зону АТО, а це, ви зрозумієте, це навантаження подвійне буде знову на них. Тобто він буде працювати і служити за себе, і за того, хто залишився тут.